Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні прогуляємось секонд-хендом. Сьогодні перший день оновлення, але не зранку, а десь по обіді. Наливайте собі смачну чай, каву і почнемо. Спочатку я пішла у розділ аксесуарів, вирішила подивитися шапки, шарфи, але, на жаль, такого не було, зато були такі кепочки. От, наприклад, ця вона нова, Батекс, якась фірма О А Е, чи, в общем, якась фірма пов'язана з гелікоптерами. Оця кепі була абсолютно нова від Divided ейч енд ем. Бачите, вона така позаду на резиночки, але це був великий розмір, на велику голову десь розміру L. Цей дуже веселий растаманський кепі теж мені сподобався. Спочатку здалося, що він був ручної роботи, але ні, згодом я знайшла бірку, він сто відсотків синтетичний, але погодьтесь, веселенький, веселенький такий фасон. Шапки були, але не досить гарні. На взутті було дуже багато каблуків, всіляких босоніжок і дуже багато, що мене вразило, це отакі бальні туфельки танцювальні. Хто займався в дитинстві, можливо, зрозуміє. Вони дуже м'якенькі, зручні. А це вже такий привіт із десятих на платформі. А це досить сучасна модель із прозорим каблуком і прозорими лямками, але досить поношені були. Хоча виглядали непогано. Це такі туфельки Чарлі Чапліна, знаєте, лофери. Дуже вживані вже, але бачите, щось у них шкіряне. Танцювальні туфельки дуже м'ягенькі, всі загалом були розміри тридцять шість тридцять сім, вони зазвичай в спеціалізованих магазинах такі досить дорогі, але тут були в досить пристойному стані. А на шарфах я знайшла вовняний віскозний шикарний палантін навіть. Дуже великий, тут намагаюся вам показати наскільки. Дуже приємний на дотик, оскільки у складі у нього були лише натуральні матеріали і в таких досить універсальних кольорах. Ще був цікавий розділ з подушками. Вони були всілякі різні, під різний інтер'єр, від скандинавського мінімалізму до, бачите, такий вікторіанський цвіточок. Оці подушки-паєтки двосторонні завжди мене ваблять, хоча зовсім не підходять під мій інтер'єр, досить лаконічний. І цю таку цікаву штуку я знайшла, це такий масажер.
для шиї або попереку. Досить прикольна штука. Получається на таку подушечку, там всередині теж якийсь матеріал такий цікавий, не зовсім гладенький, не, не поліестер точно. І зверху нашиті такі е, трикутнички, вони колючі. Ще такі дві подушечки мені сподобались, в принципі, нейтральні під любий інтер'єр, в досить пристойному вигляді були. На аксесуарах я далі знайшла не сумочку, а такий досить непоганий гаманець. Всередині він був цілий, без будь-яких бірок, тому по складу не скажу, але на дотик це штучна шкіра. Вся фурнітура була ціла. На люксі я знайшла таке плаття комбінашку. Воно було більшого розміру, ніж на мене, тридцять вісім сорок, це десь ем ель. В новому стані, з поліестровим підкладом, але не стала на себе міряти, тому що воно б точно не сіло, але вирішила вам показати. Досить цікава знахідка. Особливо гарно її носити з якимось, знаєте, великим золотим бомбером, наприклад. Дуже тендітно всередині. Далі пішла на кофтинки, блузи, що все не полишає надії знайти шовкову блузу від Dolce Gabbana. Я шуткую, хоча б просто шовкову, але мені поки не щастить. Були всілякі цікаві кофтинки, блузи з цікавими візерунками, але все щось не те. Тому вирішила піти далі на светрики. Це такий в італійському стилі, але абсолютний поліестер. Це такий м'якенький, трохи з минулого светрик рожевому відтінку. Це класична кофтинка косичкою поліестрова. І знайшла ось таку курточку. Спочатку мені здалося непоганою, поки я не знайшла великої рижої плями. Ось ви її бачите, я думаю, що її складно буде вивести. Це такий вельвет зверху, а, і всередині штучна шкіра, така чебурашка, але бачите, по біркам вона вже досить поношена. Не знаю, чому так варварськи вирізали бірку основну зверху. Але позаду виглядає непогано, але не брала через недоліки. А це Біліонер, якось так. Звучить цей бренд розміру L, досить пропрацьована фурнітура.
Непогано виглядає. Всередині поліестер, поліестерова підкладка і, на жаль, вона була порвана під пахвами. В цілому виглядала, виглядав цей бомбер непогано, фурнітура металева. Як бачите, виглядає добре. Ще знайшла дві шкіряні косухи. Перша це від Vero Moda, вона зовсім маленького розміру, ікс ес. Це штучна шкіра і всередині поліестровий підклад, що нормально для мас-маркету. Деталі проработані. Бачите, все на місці, всі кнопочки. Навіть от позаду я зараз дивлюся, є якісь подряпини по шву. А самі замочки навіть були в бумагі. А це німецький бренд Гіпсі, якщо я правильно його говорю. Це така, знаєте, мені не побоюсь цього слова, вінтажна річ. Це така, знаєте, груба шкіра, груба косуха, вже розміру S. Я думаю, він мені більше пасуватиме. І, як бачите, там навіть було щось на російській, і показую вам на англійській було написано, що це натуральна шкіра і бавовняна підкладка. Бачите, так брутально все пророблено, всі деталі. Така реальна байкерська куртка або подруги байкера. Покажу вам надалі у примірочній. Вітаю вас у примірочній, показую свій аутфіт. Це моє кашемірове пальто бежеве. Всередині у мене мій звичайний робочий худі, котонові джинси і ще погода дозволяла мені надіти ще літні снікерси. Такий, знаєте, нью-йоркський стайл нью-йоркського бомжа, як я його називаю. Ось ці курточки, які я вам щойно показувала в залі. Взяла цю штучної шкіри і натуральну. Ще з розділу люкс знайшла такий гольфік від Zara. Він досить такого насиченого пурпурного кольору. На жаль, камера цього не передає. Він в стані нового.
Зараз намагаюсь показати вам склад. Це звичайний гольфік мас-маркету, але приємний на дотик. У складі у нього є віскоза, нейлон і еластан. Наступний светрик. Це навіть не светрик, а такий, знаєте, піджак такого от бренду. Що мене привабило в ньому, дуже цупка, приємна тканина сорок четвертого розміру. Трохи більше, ніж мені треба, але якщо використовувати не як піджак, майо. Зроблено в Італії, сто відсотків кашемір. Наступний гольфік-светрик від Sergio, Sergio розміру S, темно-синього кольору. І він вже, як бачите, зі стопроцентної вовни меріноса. Із вовни це одна із найвищих ланок, чи як сто відсотків вовни, бачите? Дуже приємно, не колюча на дотик і дуже теплий. Ще один светрик вже на в звичайному відділі секонду я знайшла ось такий е, кирпічний, червоний, цікавий колір. Склад мене покорив сорок відсотків вовни одного виду і шістдесят відсотків іншої, тобто сто відсотків вовна Ананта, фірма зроблена в Італії. Вирішила його приміряти. У нього таке невеличке горлишко є, досить довгі та об'ємні рукава. Він йде десь на розмір ем ель, такий досить об'ємний, але мені подобається. Знаєте, знизу підійти якусь маєчку, зверху цей светрик непогано. Він же був трохи в ковтунцях, може його неправильно прали, доглядали за ним. Це можна поправити, але він дуже-дуже теплий. І ось так він виглядає під моє пальто. Наступний гольфік – це звичайний мас-маркет Zara, досить тоненький, ось такі цікаві у нього рукава. Колір цікавий, але коли я надягла, знайшла його недолік. Зараз буду показувати. Це, як ви розумієте, гольфік, лонгслів, не спортивна кофта, і була ось така дарамаха, що в мене навіть влізло туди великий, великий палець. На жаль.
Але колір, повторюся, дуже красивий. Ось я одразу на нього приміряла, це кашеміровий, кашеміровий жакет, якщо можна так його назвати. Непогано сів, такий з карманами спереді, на гудзиках, але трошки не мій стиль. Але було дуже-дуже тепло у цих двох речах. Хто любить таке, чому б і ні. І важить він небагато. Люблю такий варіант сполучення кольорів, як такий малиновий яскравий і чорний, як ця косуха. Ця косуха розміру ікс ес, тому навіть не стала її питатися застібнути. Вона з мас-маркету, із штучної шкіри. Виглядає досить непогано, але така куцовата. Косуха з грубої шкіри. Вона така, знаєте, прям винтажна. Мені здалося, коли я її наділа, вона навіть така із е, запахом цигарок. <laughs> Така носила реально подруга байкера. Надіюсь, що з нею все добре. Я застібнула рукава, така, ну, шкіра, ну, знаєте, колись в мене хтось з родичів в дитинстві привіз такий плащ, я не пам'ятаю звідки, може навіть за кордону, з цієї ж самої Німеччини цього родом ця курточка. Ось застібнула її, це розмір S, і він мені такий розмір більше пасує, ніж ікс ес. Ось так вона виглядає досить пристойно. Дуже товста шкіра, я думаю, зносу цієї курточки точно немає. Ще один такий светрик із вовни, стопроцентна вовна мериноса. Він такий трохи колючий був, але, звісно, його краще надягати на якусь маєчку. Рукава чомусь, це розмір S, і рукава мені чомусь були коротенькі. Не знаю. Ну, думаю, це не принципово в такому теплому светрі. А в цілому по фігурі сіла гарно. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буду рада приємним коментарям. Пишіть, що з цього ви б обрали собі. Буду рада почитати. Усім пока-пока!